В День Святого Валентина у Києві провели спільну шлюбну церемонію для військових. Для чотирьох пар закоханих спеціально відкрили зимовий сад Міністерства юстиції. Як пройшла сама церемонія і про емоції молодят – Анастасія Терещук.
Сьогодні, у такий світлий день, 14 лютого, тут одружилися чотири пари. Це і прикордонники, і працівники ДСНС. Чоловіки одягнули свою військову форму, а жінки – красиві, світлі білі сукні. Ведуча церемонії розповідає, 14 лютого завжди було багато одружень, але сьогоднішня церемонія навіть для неї стала особливою.
Сьогоднішня особливість от саме цих пар, їх чотири, але це дуже відповідально і дуже для мене надзвичайно приємно, що я мала таку нагоду саме їх одружувати, бо ці люди дуже багато докладають до нашої перемоги.
Наші наречені чекали своїх чоловіків із зони бойових дій. Навіть пропозиції їм робили саме там. Вони такі однакові, але такі різні. Хтось одружився через роки знайомства, а хтось через півроку.
На вокзалі.
Під час першої ротації я приїхала до нього в Покровськ, і на самому вокзалі була зроблена пропозиція. Чекаю і дивлюся, іде з таким великим червоним букетом, але за пропозицію, типу, я навіть не думала. І вже підійшов до мене, став на коліно, руки трусяться, голос труситься, дав букета, відкрив коробочку з колечком і запитався, чи станеш ти моєю дружиною.
Анастасія Терещук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.